Чи ви зробили собі якісь, можливо, рішення на Новий рік? Є така традиція, хтось кидає курити, хтось ігри видаляє комп'ютерні своїх мобільних телефонів, хтось вирішує більше вчитися, хтось віджиматися, підтягуватися, хтось чимось зав'язувати. Які у вас рішення ви зробили в цьому році? Від чого ви хочете попрощатися? В чим ви хочете війти в цей рік? Я вже багато років не роблю таких рішень, тому що прийняв одне рішення, і я поділюсь з вами зараз таким лайфхаком. Це творити добро щомиті. Якщо ви приймаєте рішення творити добро щомиті, тоді вам не потрібно приймати жодних рішень на наступний рік, бо ви приймаєте рішення лише на одну мить. Спробуйте, і це працює. І це працює. І якщо ви приймаєте це рішення творити добро щомиті, це має дві частини. З однієї сторони, вам потрібно навчитися щомиті це добро приймати. От чи ти тепер приймаєш добро в цю мить? Що відбувається в твоїй голові в цю мить? Про що ти думаєш в цю мить? Що ти робиш в цю мить? Тобто, чи ти приймаєш добро, чи ти даєш добро? Якщо ми говоримо сьогодні в контексті Марії, Богородиці, вона народжує Бога, але вона спочатку приймає. Тобто це є наша природа. Ми спочатку приймаємо. Щоб бути добрими, потрібно це добро прийняти. Але це можна розкласти на дуже маленькі миті кожного нашого дня. Коли я встаю, що я роблю першої миті? Наприклад, якщо ти робиш знак Хреста, ти робиш рішення, що ти хочеш провести цю мить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли ти далі складуєш свої руки, ти зосереджуєшся, наприклад, перша молитва, яку я роблю, коли просипаюся, відразу на ліжку перевертаюся на коліна. З першої миті робити якусь дію. Хтось може там, я теж буває, що б'ю по телефону, там ще кілька разів по 9 хвилин, щоб виключити, доспати. Ну, це теж дія, добра дія, бо краще бути виспавшимся, ніж не виспавшимся. Правда, питання, коли пішов спати.
Це теж питання. Але робимо дію. Які ваші перші дії? І перші дії, чи вони добрі, куди вони накеровані? Перша дія, якщо пов'язана з молитвою «Отче наш». Молитва «Отче наш» – це не молитва прохання, це молитва вибору. Я вибираю, я роблю вибір. Я звертаюсь, «Отче наш, що єси на небесах». Тобто, ти мій отець, ти їхній отець, ти створив цей світ. Тобто, це світопогляд. «Отче наш» я вибираю, я роблю вибір. Далі що я говорю? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля. Тобто це напрямок, який я вибираю. Дивіться, «Отче наш» ми можемо помолитися за 30 секунд. Ну, за хвилину, якщо розтягувати. Це одна мить. В цій молитві є одна мить, в якій я роблю вибір, в якому напрямку буду рухатися протягом дня. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, тобто дай нам силу не зробити зло кожну мить сьогоднішнього дня. І дай нам силу перемогти темряву. Перемогти темряву. І не введи нас у спокусу, і визволи нас від лукавого. Далі, під Твою милість прибігаємо. Святий Архангеле Михаїл, то молитва – це миті. З чого починаєш день? З чого починаємо рік? Це теж мить. Можна би було піти на якісь там, не знаю, що, чим молодь тепер зустрічає, ваші друзі, може онлайн якісь там вечеринки, тусовки більше. Але добро приймаємо через наші рішення. Тепер дивіться, у нас, що в нас? Що я думаю, на що я дивлюся, що я слухаю, що я приймаю, що я їм, як я турбуюся. Тобто це все про прийняття. З дня на день, якщо я буду пити пепсі-колу, курити, лежати цілий день і двома великими пальцями, чи як то там, не знаю, щось рухати цілий світ, може навіть гроші заробляти, там, може хтось вміє, це, правда, космольоти якісь, ось. Але ти робиш вибір, і з дня на день, з миті на мить, з години на годину, з тижня на тиждень ти твориш своє майбутнє, роблячи щомиті вибір. Що ти читаєш, що ти слухаєш, що ти споживаєш, те ти приймаєш, а потім те, що приймаєш, ти з себе видаєш.
Ти не можеш видати нічого іншого, ніж те, що маєш в собі. Якщо, допустимо, я дивлюся щось, що мене руйнує, я потім спустошений внутрі, маю якийсь страх, тривогу, і я виходжу назовні, і я починаю з іншими так спілкуватися, бо в мені повно якоїсь тривоги, люті, страху, заздрості, невпевненості в собі. І мої дії, вони, ну, я дію як наляканий. Але чому я так дію? Тому що які я робив дії до того, щоб зростати, в чому я зростав. Тобто творити добро щомиті складається з двох частин. З однієї сторони, я щомиті, ви зробили вибір, я сьогодні зробив вибір, теж бути тут, ця мить, в яку я вкладав багато зусиль, щоб відкритися на те, щоб приймати Боже благословення, Божу любов і бути для вас цим благословенням. І щоб мої слова, вони були для вас словами благодаті, словами благословення. Якщо ви тепер набираєтеся, якщо ви там в адорації набиралися, тобто ви зробили вклад в тепер, в кожну мить і в ваше майбутнє. А далі ви вирішуєте і ви робите. Що ви думаєте? Тобто ви благословляєте тепер, чи оцінюєте і осуджуєте? Ви дякуєте, чи ви відкидуєте? Що відбувається? Які думки ви тепер, як ви обдаровуєте цей світ думками? Бо думки – це вже дія. Думки – це вже дія. Наприклад, за все дякуйте, благословляйте, довіряйте. Тобто ці акти, вони відбуваються в думках. Довіра – це акт думки. Якщо я боюся чогось, що ще немає, це акт дія недовіри. Тобто думки – це теж дії. Які думки в мене, які я дії продукую своїми думками, як я говорю, що я пишу, як я доторкаюсь до цього життя, що я творю. І часами може бути так, що ми заглядаємо десь в майбутнє і чекаємо, що наше життя може змінитися за цей рік. Або ми боїмось майбутнього, боїмося, що нас там чекає, бо ми не впевнені. Але нам потрібно зрозуміти, що немає майбутнього. Не існує 2025 року. Його не існує. Послухайте уважно. Його не існує. Є 2024, 23, 59.
Через кілька секунд буде 1 січня, перший місяць 2025, перша секунда. І в цю першу секунду є лише одна секунда, є лише одна хвилина. І в чому тут є великі можливості? Що нам не потрібно життя планувати навперед, на рік, на два, на три, на п'ять. Так, потрібно робити вибір, розпізнаючи в цю мить, якщо мені потрібно робити вибір. А далі зосередитися на цю мить, на цю мить, на цю годину, на цей день. Кожний, наприклад, якщо я роблю вибір, я кожну мить хочу творити добро. Я кожну мить хочу приймати добро. Я хочу, приймаючи добро, служити своїми талантами кожну мить, кожній людині, яку зустріну. Я хочу любити себе кожну мить. Я хочу приймати, я хочу, щоб ціле моє серце, цілий мій розум, все було наповнено Богом. Я роблю вибір цю мить, відкриваюся, якщо є перешкоди, я тепер в ці перешкоди впускаю Бога. Якщо я комусь не пробачив, я тепер приймаю рішення пробачити. Якщо я згрішив 5 хвилин тому, то на шосту хвилину я приймаю рішення, я навертаюся на шосту хвилину. А в сьомій хвилині я вже живу в благодаті. Я роблю рішення кожну мить. Як я живу, що я приймаю і що я даю в цей світ. Тобто, моє майбутнє в моїх руках. В якому сенсі? Є така частина, яка на всі 100% в моїх руках. Тобто я вибираю, як тепер думати, що тепер слухати, як говорити і як відноситися в моєму серці, устосунковуватися до того, з чим я зустрічаюсь. Я маю вибір, і цей вибір дається нам кожної миті. В кожну мить Бог дає своє добро. І коли ми навчимося жити теперішньою миттю, це дає з однієї сторони фантастичну свободу, а з другої сторони це теж дає можливість перебувати кожну мить в добрі. Це мистецтво, воно дуже непросте, бо потрібно бути свідомим і уважним до того, що відбувається тепер в моїй голові, і чому я щось роблю або не роблю.
Це ціле зусилля на те, щоб жити свідомо і вибираючи. Тому якщо ми дивимося в те майбутнє, яке нас чекає, воно для нас, якщо йдеться про наше серце і те, що є в нашій голові, буде виглядіти так, що ми будемо вибирати щомиті. Тож, брати і сестри, нехай наш 2025 рік, який настав, буде наповнений добром, яке ми приймаємо і яке ми помножуємо, як і в своєму житті, так і в нашому оточенні. І лише так, а не інакше, буде навколо нас і мир, і добро, і радість, і добробут, коли кожен із нас буде так жити, щомиті вносити добро в цей світ. А Господь зі своєї сторони дає нам всі потрібні до цього благодаті.